Доброго дня! Вас вітає Pohjanmaan TE-toimisto. Мене звати Владислава Романюк. Сьогодні ви дізнаєтесь, що являє собою TE-toimisto, які функції ця установа виконує та де можна знайти про нас більше інформації. TE-toimisto, Офіс праці та економічного розвитку, є державною структурою, яка допомагає працевлаштуватися населенню, послуги якої безкоштовні для наших клієнтів. Після реєстрації в поліції на підставі тимчасового захисту ви зможете працювати у Фінляндії без обмежень у всіх сферах зайнятості. Після того, як ви отримаєте дозвіл на проживання, ви зможете зареєструватися в якості шукача роботи в офісі TE-toimisto. TE-toimisto проконсультує вас щодо питань, які стосуються пошуку роботи, а також запропонує вам послуги, які посприяють вашому працевлаштуванню. На нашому сайті ви знайдете вакансії, на які можна подати заявку, навіть якщо ви не є нашим клієнтом. Інформацію про працю у Фінляндії можна отримати за посиланням, яке ви можете знайти під відео. Якщо вам потрібна допомога у пошуку роботи, вам необхідно зареєструватися в TE-toimisto нашим клієнтом, як тільки отримаєте дозвіл на проживання. Зареєструватися можна двома шляхами. Заповнити заяву шукача праці в центрі зайнятості TE-toimisto за допомогою паперової форми, або ж заповнити онлайн за допомогою відкритої форми в електронному вигляді. Для реєстрації в офісі TE-toimisto вам знадобляться паспорт та рішення про отримання дозволу на проживання, щоб ми змогли підтвердити вашу особу. Реєстрацію в електронному вигляді можна заповнити на нашому сайті. Інформація також доступна українською мовою. Посилання знаходиться під відео. Зверніть увагу, що після онлайн-реєстрації ви маєте обов'язково з'явитися в TE-toimisto, щоб ідентифікувати себе. Для цього вам знадобиться при собі мати паспорт та дозвіл на проживання. Щоб вам допомогти, нам потрібна інформація про те, в якій сфері ви бажаєте працювати, який у вас досвід роботи та навички. Ви також можете нас повідомити, чи є у вас авто та можливість його використання. Обслуговування клієнтів проводиться фінською, шведською та англійською мовами. Повідомте нас, якщо вам потрібний перекладач.
Контактні дані та вся інформація наших клієнтів знаходиться у повній безпеці. Ми не надаємо ваші дані без вашого дозволу. Після реєстрації працівник TE-toimisto зв'яжеться з вами для складання особистого плану підтримки вашого працевлаштування. TE-toimisto надає навчання з вивчення фінської чи шведської мови для тих, хто переїхав до країни. Навчання триває близько 10 місяців і є безкоштовним. Ви можете вказати, що зацікавлені у мовних курсах під час реєстрації. Подати заявку на ці курси можуть тільки наші клієнти. Вивчення мови також доступне в різних навчальних закладах. Вони платні, але зазвичай коротші, ніж навчання, яке надає TE-toimisto. Ми рекомендуємо наше навчання з вивчення мови тим, хто має намір залишитися у Фінляндії. В Фінляндії є потреба в працівниках в різних галузях. Є робочі місця як для випускників університетів, так і для випускників професійних училищ. Особливо багато робочих місць є в галузях соціального та медичного обслуговування, будівництва, готельно-ресторанного бізнесу, промисловості, а також клінінгових послуг та нерухомості. У всіх цих сферах уже працює чимало українців. Ви можете знайти роботу, навіть якщо не володієте фінською чи шведською мовами. На багатьох підприємствах та в багатьох організаціях достатньо знати англійську мову. А деякі вакансії робочих місць є такими, де знання мови взагалі не потрібні. Дякуємо за увагу! Ласкаво просимо до TE-toimisto.